Слава Україні та слава Зе Се У! В Одесі дев'яте березня, триста сімдесят дев'ятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Росіяни після доволі тривалої перерви знову завдали ракетний удар по енергоструктурі України. Я вже зрозумів, що в Одеській області, напевне і в других областях України, комунальники, якщо є стовідсоткова вирогідність ракетного удару, то роблять превентивні відключення світла, щоб уникнути стрибків напруги. Так в Одесі десь в пів другої ночі вимкнули світло. А сам ракетний удар прийшовся десь на четверту годину ранку. Відомо, що в Одеській області збили чотири ракети та один безпілотник. Також відомо про влучання в об'єкт енергоструктури, лінію електропередач та пошкоджені житлові будинки. Деякі люди казали, що в них навіть в Одесі повилітали вікна. А вже зранку десь о восьмій, ближче до дев'ятої, в Одесі вімкнули світло. Не у всіх мешканців, але вже видно, що комунальники працюють. Сьогодні повідомили про стабілізаційні відключення в Одеській області. В сусідньому місті Герою Миколаєві світло зараз є. Місцеве обленерго повідомило про стабілізаційні відключення, а місцева влада каже, що всі ракети та дрони, які летіли над Миколаївською областю, то їх всі збили. Тому влучань в Миколаївській області немає. Ситуація там непогана. Обстріл у нас, як завжди, в Очакові, загиблих та травмованих немає. І, на жаль, після російських обстрілів в Херсоні сьогодні є загиблі. Росіяни обстріляли зупинку міського транспорту і прямо там загинули три людини. А в других частинах Херсонської області від російських обстрілів три людини зазнали поранень. Я вже, чесно кажучи, думав, що росіяни перестануть завдавати ракетні удари по енергоструктурі України, бо ніяких суттєвих результатів воно не приносить, війну цим не виграти. Ну, але росіяни залишаються росіянами.